З приводу того, чи можна плавати на човнах у період воєнного стану. Перша риба — це у нас смугастий.
1-0.
Вирішили зробити зупиночку на купання. Ловить головня в цьому сезоні. Я ще щучка, ну така щучка, наче нічогенька. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні 9 червня 2024 року. І сьогодні ми знову на риболовлі, але сьогодні трошки іншим складом. Сьогодні ми відкриваємо сезон разом з дружиною, з Яночкою вдвох. Будемо рибалити на річці Псел. Місця плюс-мінус ті самі, де були і на минулих вихідних, минулого разу. Ось погодка сьогодні чудова, сонячно, передають в день до 26-28 градусів тепла. Невеличкий може бути вітер, але в цілому безвітряно. Якщо вчора можливі були дощі грози, то сьогодні взагалі немає ні дощу, нічого по прогнозам. Має бути чудова, класна погода. Будемо орієнтуватися в основному рибалити на щуку, але, можливо, будемо і окуня, і головня пробувати, бо минулого разу головня у нас не було, а хлопці відловилися і по головню дуже круто, там і кілушники були, і по 800-600 грам головні класні. Ось. Ну, але основний приціл, звісно, у нас завжди щука. Бачите, друзі, такий от момент, якість відео трошки краще от на початкових кадрах, бо я забрав з ремонту свою GoPro 10, вона у мене вийшла з ладу після 2 місяців, як я на неї знімав. Пам'ятаєте, я її показував, хто мої відоси дивиться, той бачить, що камера у мене була вже нова, десятка GoPro. Я неї познімав 2 місяці, я її купляв на Аліекспресі, нікому не раджу купляти на Аліекспресі. Вона познімала 2 місяці, вийшла з ладу, почала видавати помилку карти пам'яті, і з камерою нічого зробити неможливо. Ось вона зараз запише якісь 5 хвилин, дай Бог, і знову виробиться, бо тільки вона трошки нагрівається, якісь проблеми чи з процесором, чи вона у мене місяць була в Києві на ремонті, її розбирали, дивились, міняли контролери, мили повністю, але так нічого і не зробили. Тому я от скину ссылку того магазину на Алішки, там, де не беріть. Бо мені сказали, камера була в ремонті, камера вскривалася в Китаї, і потім вона відновлена, оце мені була продана як нова, за ціною нової камери. Тому нікому не раджу на Аліекспресі купляти камеру. Ну, я можу так познімати на неї там пару хвилинок, але тільки вона нагрівається і вирубається. Так, ну що, не втрачаємо час, дістаємо наш човен, дістаємо наші снасті, збираємося і погнали. Погнали рибалити.
Вже 9 година, друзі, наш човен вже зібраний, снасті зібрані, все готово. Будемо зараз вже починати риболовлю. Яночка перегонить машину в тіньочок і вперед. Ну що, друзі, ми вже виплили з Яночкою. Підемо одразу вниз, бо час уже пізній, вже за 9 годину перевалило. Пізно хоч я прокинувся о 6, але поки доїхали, поки зібралися, поки накачалися, то вже 9 година, навіть початок 10. І будемо починати робити закиди. У мене по снастям два спінінги, один, мабуть, більш основний зараз це фаворит Arena, Stream 3.10 тест, катушка Shimano Stradic 2500. Саме там рівноміркою на воблерки я на нього більше всього ловив. Другий спінінг у мене це фаворит X1, тест у нього 10-30 грам. Це для твічингу, катушка тут фаворит Sirius 2500. Шнур тут, шнур стоїть Sunline Bot Fun. Azero номер 1.2 для твічингу. На лайтовій снасті тут шнурок фаворит Arena 0,3. Яночка рибачить моєю старою доброю фаворит Варітою, яка вже не випускається, але класна універсалка, тест 5.16. Ось, ну що, погнали, погнали за трофеями. Так, друзі, перші закиди я роблю з твічингу. Хоч твічинг і не приносив плоди минулого разу, але ж він колись має включитися. Всі минулі роки саме твічингом ми в основному щуки ловили. Хоча ось Яночка, вона твічинг не любить, вона більше любить рівномірку, щоб не так напружуватися з цим твічингом, коли треба дьоргати, рука втомлюється.
Ой, у меня рыбка.
Друзі, ну Яна вже перше клювання і перша риба є. Перша риба це у нас смугастий.
1-0.
Перший у Яночки смугастий, дуомідролер, як минулого разу, і дрібний окунець. Що такого відпустимо, мабуть, да?
Да.
Ось такий малюк у Яночки взяв. Звісно, такого малюка відправляємо додому.
Блін. Друзі, перша клювака була на твічинг дуже дрібного щупака, але, блін, зійшов тільки що. Але перше клювання у мене. Вирішили зробити зупиночку на купання. На перших закидах у нас було у Яни, Яна піймала окунця, розловилася, а у мене одна клювака щучка на твічинг, але мимо. А так взагалі поки не клює. Чекаємо, що колись таки розклюється. Ох, блін. Друзі, тільки що було клювання щуки, знову вона так дюб-дюб невеличка, на силікон, на рівномірочку. Бачив, я блиснула, ви, звісно, не бачили на камеру, але вона там стоїть. Друзі, у Яночки клювання нарешті.
Я, конечно, Может, в какую сторону закрутить?
Друзі, у Яночки клювання, і вона перш ніж я ловить головня в цьому сезоні. Я ще головня не ловив, а он у Янусі вже є головень. Невеличкий лобанчик, грам 250, мабуть. Але є. Домідролер піймав вже і головень у нього на рахунку в цьому сезоні. То були лише окуні і щучка, тепер ось і лобанчик. 2-0 Яна мене робить. Бачимо.
Сухую.
Ось такий голованчик. Що, друзі, рибалимо з Яною вже години 3, мабуть. 2, плюс-мінус, так, 2, мабуть, години рибалимо. Я поки взагалі з нульом нічого не піймав, бачив десь рази 3 виходи щучок. Вони били по приманці, на твічинг двічі і один раз на силікон рівноміркою. Ось, але я так і не піймав нічого. Яночка в цьому плані умнічка, вона вже мене 2-0 робить, вона піймала головня і піймала окуня. Можливо, зараз будемо підніматися вверх, можливо, в тих місцях половимо, там у нас більш вдало було минулого разу.
Піднялися ми кілометрів на 5-6 вверх. Ну, ми сплавилися десь кілометра 2, ті 2 кілометри і ще кілометрів 5-6 піднялися наверх. Минулого разу у нас тут краще клювало. Невеличкий перекусончик зробимо, поки по бутику хаваємо. Ще хочу похвастатися ось своїми обновочками. Це такі дві дуже-дуже компактні коробочки від Select. Одна це для блешень, для всяких там коливалочок отут от. А інша це така під мікросилікон, маленькі воблерки. Ось бачимо. Ну що, продовжуємо нашу риболовлю, підобідали і пливемо далі. Трошки є вітерець. Якраз тут нам маршрута до вечора. До речі, вода, я скажу, стала прозоріша, прозоріша, ніж була минулого разу. Ви ось бачите воду, видно пісочок. Я не скажу, що вона дуже прозора, прям така ідеальна, але ну, метр точно є прозорість, бачимо пісочок. Починаємо після обідні закиди. Он Яна каже тільки, що у неї переслідував лобастий воблера до самого кінця. Але злякався і не взяв. Друзі, тільки що був вихід щуки, але я дивився, де там у Яни зачепи, просто не встиг її піймати, даже, ну, навіть тільки почув бульк. Ось і все. Щось сьогодні мені не виходить зубасту піймати. На Макскваду на 128-го був вихід. Навіть не побачив, яка там дрібна чи нормальна. Ну, круг такий нічогенький був. Ну, буває дрібна щука нічогенький круг робить. Друзі, не встиг вчасно камеру натиснути, твічинг спрацював. Щучка, ну така щучка, наче нічогенька. Десь, думаю, кілушечка має бути. Так, десь щучка з кіло. Ось бачите, Макс Квад спрацював. 128-й. Блін, прикро, що сам момент покльовки в кадр не потрапив. Ну, ось така щукень. Нарешті, нарешті я сьогодні розловився.
Друзі, взяв з собою маску сьогодні, хочу пониряти, знайти воблер, який загубив минулого разу, Ререн Шемер. На жаль, всі упорні спроби знайти воблер, я таки нащупав ту корягу, вдоль і впоперек її прониряв всю, але, на жаль, Реренджа Амерку так і не знайшов, так що нехай йому вода буде пухом. Пропоную вам вставочку в це відео. Багато було питань, багато коментів пишуть з приводу того, а як же заборона плавати на човнах і все. Я роз'ясню цю ситуацію, я це розповідав на минулій риболовлі, але вставочку зроблю зараз. Дивіться, слухайте, кому цікаво. Друзі, сьогодні я хотів розповісти вам з приводу того, чи можна плавати на човнах у період воєнного стану. Взагалі, ну, настільки я знаю, була заборона, не пам'ятаю, який там номер цього документа, але була заборона на навігацію по каскаду Дніпровських водосховищ, по Чорному і Азовському морях. Ось це точно от була заборона. А далі було прописано так, що в кожному регіоні обласна військова адміністрація вирішує, чи дозволена навігація, чи не дозволена. Ми рибалимо в межах Сумської області. У нас ще в травні, здається, або в травні, або в червні 2022 року, в перший рік війни, обласна військова адміністрація дала на сайті інформацію, що рибалити по водоймам з човну дозволено за виключенням 20-кілометрової зони від кордону з Ерефією. Ну, там треба бути екстремалом, щоб в тій зоні рибалити, там постійно обстріли, на жаль, у нас, ось, ну, тому там ми не рибалимо. Місця, де ми рибалимо, на річках Псел, на річках Сейм, це місця, які набагато далі, там 40-50 кілометрів від кордону. Тобто у нас навігація дозволена, ось ви бачите сьогодні, скільки човнів, окрім нас, ніхто нікого не ганяє, бо, ну, ця навігація дозволена абсолютно для всіх. Крім того, в Сумській області, я знаю, от в місті Суми працюють станції човнів, люди беруть на прокат катамарани, люди плавають на байдарках, на сапбордах по самому місту, ганяють катера, водні скутера. Тобто, ну, на офіційному рівні в Сумській області дозволена навігація. Це абсолютно точно. Ніяких проблем з цим немає. Трошки вчора подивився інформацію, що щодо інших областей. Звісно, у нас, ну, немало регіонів, і по кожній області я не володію інформацією, не знаю. Ну, але от оточуючі області, знаю, що в Полтавській області точно, ну, на прикрість навігація закрита. В Чернігівській області також навігація закрита, заборонена. В Черкаській області, Київській області, здається, Харківській також навігація на прикрість закрита. А от у Житомирській так само, так як і у Сумській, наче я бачив, що навігація відкрита. Але ж, ну, я от по Кременчуку новини бачив, що, виявляється, суб'єктам господарювання можна отримати дозвіл на навігацію. Ну, якось воно незрозуміло, що якщо якісь промисловики взяли там дозвіл на те, щоб виловлювати сітками рибу, да, там в водосховищі, тому ж там Кременчуцькому або у Дніпрі, то вони мають право взяти на це дозвіл. Да, а простий рибалка, ну, не може вийти на воду. Якось воно трошки, ну, незрозуміло. Може, я не правий, може, <laughs> не правий, але, ну, з моєї точки зору, це абсолютно неправильно. Ну, хоча, чесно кажучи, я знаю, що багато знайомих рибачків і на Полтавщині, і на Київщині, вони все ж таки все одно випливають на човні. Так, є ризик там десь потрапити на якийсь штраф, десь є ризик, що там визовуть поліцію, вони вас виженуть з води. Ну, але люди все одно пробують, рибалять, виходять на воду. Ну, і в більшості випадків все спокійно, все нормально. Ну, я так розумію, що основна причина – це наша основна артерія річка Дніпро, яка розділяє Україну на навпіл. І от всі регіони там, де протікає Дніпро, це і Київщина, і Полтавщина, і Черкащина, і Дніпропетровщина, і Херсонщина, всі області, де є Дніпро, можливо, якусь пропустив, там всюди заборонена навігація. Ось так. Ну, вам вирішувати самостійно, ось, випливати, не випливати, якщо, <laughs> щоб точно не порушувати, якщо ви там законослухняний громадянин, не хочете не порушувати, ну, то запрошуємо в Сумську область, рибальте в Сумській області, тут це офіційно дозволено. Ви можете почитати в інших регіонах також. Проте, друзі, слід зауважити, що в кожному регіоні є приватні водойми, там, де власник цієї водойми, він сам вирішує, чи можна випливати на човні, чи не можна. Тому, я думаю, і на Київщині, і там на Полтавщині, якщо ви будете рибалити на приватній водоймі, вам ніхто не може заборонити виплисти там на човні. Ну, що стосується нашої області, ну, у нас нема таких великих артерій, як Дніпро. Там, де у нас, ну, дійсно зона бойових дій, там, де обстріли, тут там і на Сумщині заборонено рибалити, це, ну, не маленька 20-кілометрова зона.
Ось так. В коментарях напишіть, з якого ви регіону, як у вас з навігацією, чи ви виходите на воду, чи не виходите на воду, чи є заборона, чи немає заборони.
І головним чином, чи контролюють це, чи не контролюють.
Так, і ось питання, наскільки це контролюється, бо, ну, буває, що є заборона, але, ну, люди спокійно плавають і, ну, ніхто не ганяє, не контролює. Ну, але я думаю, що це питання таке цікаве і, можливо, якісь дозволи там в центральній Україні, зокрема на Полтавщині, обов'язково мають бути, там на тому ж Пслі, Ворсклі. Ось. Яна вже більшою мірою відпочиває. В цілому щука пасивна, але іноді таки на твічинг вискакує. А на рівномірочку сьогодні не хоче. Ось так буває. О, та блін. Друзі, двічі щучка вискакувала, двічі нас доганяла Максквада. Не знаю, що там за щука, ну таке, як наче непогано. Капець. Що ж у мене сьогодні скільки холостих? Постійно робимо паузу на купання, бо дуже-дуже жарко сьогодні і кльову немає в таку спеку. Друзі, я розловив товадіка, але розловив його верховодкою. Хотів головня піймати, а піймав он верховодку. От блін. Тільки що, друзі, знову брав щупак, і знову він не засікся. У мене сьогодні, ну не знаю, вже штук 6 було таких покльовок, що щучка просто не засікалася. Хапала, але не міг я її засікти. Друзі, поставив шостка Spoon Design, хотів піймати головня, піймав окуня, і при тому, дивіться, його коріша його б'ють цього окуня, <laughs> хочуть забрати у нього приманку. Ну, такий малюк. Шостка Spoon Design. І моя друга риба сьогодні. Ось такий малючок. Малючок, пливи додому.
О! Друзі, нарешті клювання. Довго їх не було і нарешті клювання. Думав, блін, головня таки піймав. А ні, це не головень, це окунець. Знову шостка спун, але не дизайн, а соло і окунець. Але я перемагаю Яну 3-2. Пливи додому, окунець. Вода потепліла до такої температури, що можна купатися. Багато людей на кожному підході, де є пляжик. Завершуємо риболовлю. Ото після обіду толком, ну, під вечір. Один окунь, одне клювання і все. Тому роблю останні отут закиди вже на фінішній прямій біля машини. І все. І будемо збиратися з таким от скромним-скромним результатом. Ну, як є, бачите, не кожного дня класна рибалка. Минулого тижня супер рибалка, цього разу взагалі ніяк. Ну що, друзі, ми завершили нашу риболовлю вже повністю, вже на березі збираємося. Риболовля вийшла вкрай трудовою, зовсім не такою, як минулого тижня, коли ми наловили так, ну, нормально, і трофейні щуки були. Сьогодні лише одна щучка, одна така до кілограма. Щупачок у нас був 2-3 окуні, один у мене, один у Яни, два у мене і один головень під 300 грам у Яни. Ще було декілька у мене виходів на твічинг щупаків і все. В цілому дуже-дуже слабо. Так що, ну, ось це рибалка. Один раз буде гарний результат, інший раз як сьогодні. Розповів вам я особливості риболовлі з човна в нашому регіоні, взагалі по Україні. Так що, якось так. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до більш кльових рибалок.